Я всіх вітаю, друзі, з вами Вова Спейс, і сьогодні ми подивимося трейлер Мафії, нової частини Мафії. Да, народ, це сталося, офіційний трейлер Mafia The Old Country. Ну, не можете вважати то четвертою мафією, можете вважати то не четвертою мафією, ну, коротше, пофіг. Ні, ну офіційно то не є Мафія 4, да, а The Older Country. Ну, коротше, похрен. Похрен, подивимось. Ставимо так, якість 2К, добре. Я того ще не дивився, давайте глянемо. Трейлер не дуже довгий. Да, там хвилинка йде. Мене головне цікаве, коли гра вийде. От знаєте, то що саме мене цікаве, блін. Так що да. Може, нам покажуть то в цьому трейлері дату виходу. Ну, надіюсь, не. Ну, коротше, дивимось.
This thing of ours, it's a brotherhood. Treachery and deceit do not exist among us. Do you wish to commit yourself, your life, to this family?
Ну, конечно, нам. December 2024-го? PlayStation 5, Xbox. Бля, ну я надіюсь, гра вийде на ПК. Я дуже на то надіюся. Де. Чекай, ти серйозно? December, вроді би то грудень, правда? Грудень 2024. Бля, правда, навряд чи вона мені піде, блін. Тому що мені і ремейк першої мафії мені доволі так глючив. Хто дивився, то знає. Хто не дивився. Коротше, хто не дивився, в мене є всі частини, всі частини мафії. Я проходив першу мафію, я проходив першу оригінальну мафію, я проходив другу мафію, я проходив третю мафію, блін. Я проходив ремейк першої мафії, той що Definitive Edition. І мені все сподобалось. Реально крута серія ігор. Ну да, от до третьої частини в мене були питання. Такі. Бо третя частина, да, мені теж сподобалась, ну, але теж є питання до неї.
Є. Чому багато таких одинакових місій? Ну, то вже зовсім інша історія. Mafia The Old Country. Ну, наскільки я знаю, це має бути іменно про того. Про Дона Сальєрі. Вроді би. Вроді би. Коротше, грудень. December то ж грудень. По ідеї, так, я потім загуглю. Я загуглю. Так я, в принципі, навіть зараз можу загуглити. Да, народ, грудень 2024. Ну, знову ж таки, да, якщо гру не перенесуть. Але все одно, якщо я не зможу неї, якщо вона вийде на PlayStation 5, Xbox Series XS, в мене ні PlayStation 5 нема, ні Xbox нема. На жаль. На жаль. Ага, ну да, вот он. Вот, сейчас включу вам. Так, чут.
December.
Во.
Грудень.
Грудень. Грудень. 24. Серйозно? Тобто 24 рік. Stalker 2 виходить 24-го року. В кінці теж практично 24-го року. То вот виходить кінець 24-го року. Офігеть. Бля, скільки крутих ігор має вийти, то 24-й, 25 рік. 25 рік у нас буде GTA 6. У нас буде. Що ще там, блін? Ще там Little Nightmares 3 буде. Ну, я першу частину пройшов. Доповнення ті теж проходжу зараз на даний момент. Ну, коротше. А, ну да, і ще в 25-му році теж вийде одна крута українська гра. Ну, я не знаю, чи ось це відео вийде після тої гри, яку я хочу іменно зараз доступна демка в Стімі. Я не знаю, чи то відео вийде. Та ні, я зробив, то от відео вийде до тої гри, але в той же самий день, але до. То так що, народ, чекайте. Чекайте. Якраз, може, і на 24 випущу цей відос. Ну і. Коротше, в 25-му році ще одна крута українська гра має вийти. Ну, коротше. Про то я якраз ми поговоримо в тій грі, в тій демці, яку я хочу записати. Ну, коротше, такий невеликий анонс зроблю. Коротше. Буде ще щось? Ага. Ня. Во, Trilogy, да-да-да-да. Тепер займаємось. Ще. Займаємось зараз розбором трейлера. В принципі, нам мало що показали, тому.
This thing of ours, it's a brotherhood.
Ну, от знову ж таки, ми бачимо обріз, з якого йде дим. Ну, логічно, не треба бути Шерлоком Голмсом, щоб той самий припустити, що <laughs> з нього стріляли, і, можливо, когось вбили навіть. Біля нього стоять якраз от гільзи, чи то патрони до нього, хрен його поймеш. Ну да.
Treachery
Картини. Притом такі вікторіанські, що ж.
and deceit
Ну да, і портрет Ісуса Христа, і інших якихось маловідомих людей. Реально, знаєте, от, як говориться, диявол кроється в деталях. Так що, ну, типа, треба ото по деталях, ну, я таким особо не займаюся, той грамофон, да. Та й таке.
do not exist among us.
Запханий ніж. До речі, да, походу, якраз такий самий ніж був в першій оригінальній мафії. Такий самий, ну, само собою, да, покращення текстури, то все.
Do you wish to commit yourself?
І якась дівчина. На ній так якби якісь плями. Плями крові, то чи чого, я не знаю. Бляха, ми ж... Може, якраз в тій частині, ну, якщо то про Сальєрі, може він там буде мститися там за когось зі своїх рідних. Бля, реально, було б круто, якби реально от про Сальєрі іменно мафію зробили. Як він став отим главою мафії, да? Найняв отого Поліса. Я надіюсь, то якраз буде показано від початку, так якби, кар'єри Сальєрі, можна навіть коли він ще малий був, і до закінчення, так як до того, як його посадили в тюрму, у в'язницю. Тому що його здав якраз той Том Анджело. Містер Сальєрі передає вам привіт, блін. Да. Не, але по факту Сальєрі гад. По факту він гад. Бляха, знаєте, я б дуже хотів, щоб їм ще були окремі ігри про... Ну, або хоча б не ігри, хоча б DLC про Полі і про Сема. Оце реально було би класно. Я б з задоволенням би пограв. З задоволенням. Рахуйте, в другій мафії було DLC про Джо. Про головного героя... Друга головного героя Джо Барбара.
От чому вони не зробили DLC от до ремейку Мафії, от про Полі і про Сема? Не знаю. Не знаю. Ну тут знову ж таки, тут буде, я напевно, розказуватись та якраз історія. І як він зустрів і Полі, Сема, напевно. Напевно. Фіг його зна. Бля, Морелло. Тут, можливо, і Морелло буде. Да-да-да.
Your life.
Ну да, ну то, що Сальєрі, нам його лице не показує, але от статура, да, він ж такий і був. Згадайте ремейк першої мафії, він такий і був приблизно. Той самий одяг навіть, блін.
To this family.
Той самісінький одяг. Краєвид. Фіг зна. Ну то, ну, Італія. Скоріше за все, це Італія. Тому що Сальєрі і взагалі та мафія, вони були з Італії всі. Італійська мафія, яка переїхала в США. Та й Сальєрі самого, от Сальєрі фамілія, ім'я Енніо. Чи Енціо, чи як там правильно, точно не знаю. Морелло був Серджіо Морелло. Так само. Стоп, ні. Чи не Серджіо Морелло то брат його був, а того я не пам'ятаю, як його звали. Да, Серджіо Морелло то був брат того головного гада, а того Морелло іншого не пам'ятаю, як звали. Якраз іменно боса того. Який був теж трошки довбанутий, склонен до насильства. І Сальєрі дивиться на то і попиває віскі, бляха. Я теж маю що пити. За вас, народ. Прикольно. З нетерпінням чекаємо. Mafia: The Old Country. Чекаємо з нетерпінням. 6-го вийде. Надіюсь, не розчарує. Надію, бо вони, знову ж таки, ті розробники, вони... Я не знаю, як їхня компанія називається, ну, але вони вміють робити їх. Вони реально вміють їх робити. Тому. Я просто в шоці, що воно от. Грудень 2024, точної дати нема, ну, знову ж таки, скоріше за все перенесуть. Зазвичай так воно буває. Ігри тупо переносять. Я ще, знаєте, що я хочу? Я хочу ще в Steam зайти. Може, в Steam ще щось? Якщо нема, тоді ми тут будемо зараз закінчувати. Да, народ, от, є в Steam. Воно вже є. В Steam вже воно є. А, ну ясно. Блін. Ну твою мать, ну вони вміють той самий. Хоча та ні, ладно, ладно.
Трохи розчаровано, ну да, бачите. А тут же по 2025 рік. Значить, Мафія вийде в нас у 2025 році. Розробник Hangar 13, видавець Duka Game. На українська мова недоступна. Ну, будемо надіятись, що додадуть. Хоча б субтитри. Я розробники. Будь ласочка. Додайте хоча б субтитри українські. Я би навіть на англійській то сказав. Please. Ні, я не знаю. <laughs> Щас. Вот, я в тому Google перекладачі написав то, що я хотів. Dear developers, please all add Ukrainian localization to your game. At least Ukrainian subtitles. Thank you. Thanks. Якщо ніхрена не було зрозуміло, ще тако включимо.
Dear developers, please add Ukrainian localization to your game, at least Ukrainian subtitles, thanks.
О. Звісно, навряд чи вони будуть дивитись моє відео, але. Бля, треба вчити англійську. Вот. Dear developers, please all add Ukrainian localization to your game. At least Ukrainian subtitles. Thanks. Все. Надіюсь, вони почули. Або хтось ще почує і їм передасть, блін, не знаю. Коротше, вот. 2025 рік. Мови. Ще 4: англійська, французька, італійська, німецька і ще плюс 14 мов. Ну, звісно ж, рашистська мова тут є, а української нема. Притом текст і звук, тобто, ну, озвучка була, текст, звук, субтитри, блін. Ай, ну, знову ж таки, ну да, вони мають на то повне право, ну, але надіюся, вони ще чекають, ще гра не вийшла. Мені мають тебе невідомо. О, да, Mafia Definitive Edition. Да, GTA San Andreas. Недавно якраз пройшла. Коротше, глянемо, давайте. О, ні, зануритися в похмурий світ організованої злочинності у грі Mafia The Old Country, де в брутальному підпіллі Сицилії 1900-х років розгортається напружена мафіозна історія. Вихід у 2025-му. Додайте до списку бажань. Вот. Ті, блін, скріншоти з гри. Вот, ми то бачили, да, та фотографія. Да, то таки кров. Каплі крові. І той ножик. Оп! А, ні, ні, ні. <laughs> Блін, ні, народ, то не то, що ви подумали. Знаєте, зразу, коли я ото побачив, я зразу згадав фінал першої мафії. Там, де ми билися з тими. З хлопцями Сальєрі, але то не то. Тут, да, бачите, тіло лежить, розбите, це прапор італійський, да. Статуя, у статуї нету. Ти не порти мій розказ, у статуї нету глаз.
Лимончики, і в лимончиках обріз, блядь, як класно. Mafia, The Old Country. Все? Більше та, нема скінів. Додати є, бля, я не знаю, скільки та гра буде коштувати. Так, тихо, ми то вже бачили. Ми то бачили, 53 хвилини відео. Ну, коротше. Будемо чекати, будемо надіятися, що? Ще недоступна. 2025. Я буду стежити за її новинами тепер, то само собою. Само собою. Дуже надіюсь, що ось цей от пункт зміниться. Дуже на це хоча б текст. Текст і субтитри. Будуть українські. Звук, ладно, на звук пофіг. Субтитри, озвучка. Хоча б субтитри, щоб були. Ти і так, до речі, реально теж англійську можна вчити. Було би класно. Коротше, все, народ, тут ми будемо закінчувати. Подивилися, оглянули. Коротенький трейлер. Коротенький, <laughs> але блях. Мафія, народ. Мафія. Нова частина. Нагадаю, Мафія 3 коли вийшла там? У 2016-му, вроді би, да? А Mafia 3 Definitive Edition коли? В 21-му, вроді. Ну, коротше. Коротше. Дочекалися. Дочекалися. Так що підписуйтесь, коротше, ставте лайки. Будемо прощатися. Всім удачі. Пока-пока.